В обласному штабі кандидата на пост президента України Віктора Януковича йде збір і опрацювання інформації з районів. Вона свідчить, що вибори в основному відбуваються відповідно до вимог чинного законодавства, а існуючі порушення фіксуються. Для цього районні штаби укомплектовані професійними юристами. Прибули в область і дві тисячі вісімсот спостерігачів із Харківської області.
Штаб працює на те, щоб організувати вибори і щоб вибори пройшли в нашій області під девізом якість, справедливість, чесність, без порушень і повноцінно, щоб вони відбулися і щоб вони відбулися, ці вибори. На сьогодні ми маємо лише актом оформлених дві скарги і надійшло з місць біля дванадцяти скарг. Ну, вони не суттєві, і ми дивимося, ми вичікуємо, чи будуть акти, чи не будуть. В принципі, якщо тільки акти появляться, то ми їх будемо відповідно реєструвати і відправляти Т В К і Ц В К. Ми маємо два випадки, навіть два випадки незаконної агітації. Це в Деражнянському виборчому окрузі виявили листівки і розповсюджувачів цих листівок сьогодні.
У штабі кандидата на пост президента України Віктора Ющенка кажуть, що виборчий процес відбувається демократичніше, ніж першого та другого турів.
На даний момент ми зайняті спостереженням за ходом виборів, попередження та реагування на виявлені порушення. Можна відзначити, що порівняно з другим, першим та другим туром, які відбулися, в цілому вибори проходять набагато спокійніше, з меншою кількістю порушень. Звичайно, при такій великій кількості дільниць є недоліки, є ще голови сільських господарств, є голови сільських рад, які не відмовилися від тиску на виборців. От, так що працюємо з ними. Наступний, в цілому вибори відбуваються набагато спокійніше. У нас в області перебуває дві з половиною тисячі, навіть більше, спостерігачів з Харківської області. Сподіваємося, що вони також засвідчать про те, що Хмельниччина голосувала без порушень. Готуємося до розгляду можливих порушень, які будуть подані до суду. Це буде понеділок-вівторок.
Скажіть, будь ласка, яка інформація надходить з Донецька, де працюють членами дільничних комісій хмельничани?
Всі хмельничани, жителі Хмельницької області, які в Донецькі, в Донецькому сорок дев'ятому виборчому окрузі, допущені до роботи, працюють, нормальна ситуація.